Москва не шкодувала грубих грошей для просування своєї культури.
Це боротьба міської культури високої, цивілізованої, з сільської зашарпаною.
Російська культура нав'язувалася нам як культура вищої нації.
За 2 місяці до великого вторгнення в Національній опері України було 50% російського репертуару. Такого немає в жодному європейському театрі. Немає такого засилля російської музики.
Ну хіба ми можемо позбутися імперського спадку? З чим ми тоді лишимося?
Є така зараз думка, да, що треба відмінити в Україні російську культуру. Як ви до цього ставитесь? Як ви це розумієте?
Какая тогда будет?
Ну, українська.
Вот этого я не видел.
Пушкін та Шевченко. Як два поети воювали між собою в Харкові?
Пушкін є не просто там якимось поетом пересічним, а він є пропагандистом. Тобто він абсолютно зневажав і виступав проти будь-якої української незалежності.
Пушкін – це антитеза до Шевченка. І якщо Шевченка український народ помістив під іконами, під вишитими рушниками, то Пушкіна в наш простір впихували насильно. Чи перемогла російська культура в Україні? Що про це думають самі українці?
Ну, я думаю, якщо був живий Чайковський, можливо, він був би на нашому боці.
Так він помер, і Віктор Цой помер. Ну а ми же живі, треба щось робити з цим.
Ім'я Чайковського в назві Київської консерваторії зловісно нависає над символічним кладовищем на Майдані і над реальними свіжими могилами по всій Україні. Глумиться над пам'яттю мертвих і попереджає живих.
Мы вернемся.